Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, в українському, так би мовити, істеблішменті вже є певні традиції. Так. І вони полягають у тому, що найвищих посадових осіб хтось слухає. Хтось невідомий чи відомий. Ну, згадаємо хоча б знамениті плівки Мельниченка. Так. Ну, я ж ще кажу, що я вже не тільки старий совок, <laughs> пам'ятаю ще прадавні часи, але і старий мешканець уже незалежної України від, так би мовити, її заснування в 91-му році і донині. Так ось, вибухнули були плівки Мельниченка, так, які десь відправили за кордон. Напевно, вони пішли до Сполучених Штатів Америки і до наших західних партнерів, а можливо, і до наших східних ворогів. Я не знаю, куди вони пішли, я не втаємничений в цьому. Але те, що вибух цей потряс, так би мовити, основи не державності, ні, основи управління державою. І показав усьому світу, що там робиться, чи що там робилося. Ну, а тепер говорять, ну не знаю, ну це блогери, я з відкритих джерел, говорять про те, що нібито в нас назріває скандал із плівками НАБУ. Нібито НАБУ і САП <laughs> так, уже прослуховували нинішнє керівництво. Що воно там говорить, ну, в неофіційній, звичайно, обстановці, не в... Тоді це відбулося просто в самому кабінеті Кучми, так, в самому кабінеті президента Кучми. Там були встановлені ці всі прослуховуючі пристрої. А тепер нібито, ну, всі ж вже зрозуміли, що в президентському палаці і там в інших місцях офіційних можуть знаходитись прослуховуючі пристрої. Тому вже там ніхто нічого такого не говорить, а нібито говорили в якомусь іншому місці. Так, там називається якась квартира Міндіча якогось, не знаю, що це за люди і все таке інше. Але враховуючи знову ж таки, от знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, це наші принципи. Так. У нас знаходяться люди, які, ну не знаю, з яких причин, чи совість, як кажуть, не витримує всього цього, чи за якісь гроші, чи ще за якісь преференції, але вони встановлюють ось оці всі підслуховуючі пристрої, і через це, ну, я думаю, що НАБУ все ж таки нібито був під егідою Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів, тому вони й виступили одностайне, як казав Тарас Григорович, одностайне стати, так, то вони й виступили проти ось цього всього, ну, ліквідації чи ліквідації незалежності НАБУ, чи ліквідації можливості прослуховування НАБУ оцих всіх, ну, щось дуже підозріло, так швидко це все сварганілось, <laughs> так, і підписалося, то схоже дійсно на те, що цей принцип прослуховування в нас зберігається. Так, але ж поки що не вибухнуло. Я не думаю, що там це все було зроблено, як кажуть, в одному екземплярі, що немає якихось, скажімо так, речей інших, але поки що не публікується. Не знаю, з тих чи інших причин, як кажуть, не отримує вибуху такого, як за часів пана Мельниченка, чи пана Кучми, чи інших часів. Часи то інші, але ж <clears throat> треба пам'ятати про те, що, ну, технічний, науково-технічний прогрес, він не стоїть на місці. І якщо то були якісь плівки там, то зараз можливості для прослуховування навіть на віддалі, вони зросли багатократно, багаторазово. Так. Так що ми не знаємо, що там ще є, і коли це все буде опубліковано. А я у тому, що воно буде оприлюднено, в мене ніяких сумнівів немає. Так, справа тільки в тому, коли це вибухне. Напевно, тоді, коли буде вигідно для тих, які, ну, це все діло знімали, прослуховували і тепер володіють оцією інформацією. Чи вони будуть її оприлюднювати задля ну, суспільного резонансу, чи, можливо, вони будуть його тримати задля тиску на певних посадових осіб, які нібито там засвітилися. Ну, я ж не знаю, ну, <laughs> звідки мені знати. Але цікаво те, що якщо ви знаєте принципи, то ви зробите висновок про те, що в нас воно так заведено. Так. І ті люди, <laughs> які цього не розуміють, так, що в нас так заведено, вони думають, що їх можуть слухати тільки у відповідних офіційних, так би мовити, кабінетах. Та ні, ну ще ж раз нагадую, ну не треба відриватися від життя, точніше від науково-технічного прогресу. Зараз науково-технічний прогрес вже пішов настільки вперед за той з часу майора Мельниченка, що, ну, треба розуміти оце все. І треба знати. Я думаю, що це все зараз є там копії, <clears throat> які, ну, або оприлюднять, або не оприлюднять. Так. Але те, що вони будуть мати відповідний резонанс той чи інший, для мене очевидно.